Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою порівняння натуральних чисел. Давайте пригадаємо, що таке натуральні числа. Це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. Отже, натуральні числа можна порівнювати, і результат порівняння записують за допомогою знаків більше, менше або дорівнює. Наприклад, не пишемо, а дивимося. Можемо сказати, що 22 буде більше, ніж 8. Або 4 буде менше, ніж 6. Або можемо сказати, що 10 дорівнює 10. Подивіться, ми зараз з вами порівнювали натуральні числа. Наприклад, в першому випадку 22 і 8. Далі. Давайте зараз з вами розберемо правила, за якими порівнюються натуральні числа. Їх два. Перше правило. Якщо два натуральних числа мають різну кількість цифр, знаків, то більшим буде те, у якого більше знаків. Давайте пригадаємо, ми з вами розбирали, що у нас бувають натуральні числа одноцифрові, двоцифрові, трицифрові, чотирицифрові і так далі. Отже, спочатку порівнюємо кількість цифр, кількість знаків. І розуміємо, що, наприклад, двоцифрове число буде більше, ніж одноцифрове, як зараз у нашому випадку. Да? 22 буде більше, ніж 8. Отже, якщо число містить більше цифр знаків, то воно буде більше. Далі, правило під номером 2. Якщо два натуральних числа мають однакову кількість цифр, то більшим числом є те, яке має більше одиниць у найвищому розряді. Якщо ж кількість одиниць у цьому розряді однакова, то порівнюють число одиниць у наступному, нижчому розряді і так далі. Давайте подивимося. Наприклад, порівняємо з вами 498 і 475. Отже, подивилися, і перше, і друге число трицифрове. Отже, правило 1 нам не підходить. Розбираємо за правилом 2. Якщо у нас однакова кількість цифр знаків, да, і там, і там 3, трицифрові у нас числа, то будемо порівнювати найвищий розряд. Найвищий розряд у нас зараз це сотні. Да? Пригадуємо, одиниці, десятки, сотні. Найвищий це сотні. І дивимося, і в першому числі 4 сотні, і в другому числі 4 сотні.
Перевіряємо. Далі, наступний розряд. Десятки. Ось він, 9 і 7. Давайте порівняємо. Звісно, ми розуміємо, що 9 десятків буде більше, ніж 7 десятків. Отже, 498 буде більше, ніж 475. Давайте ще раз. Візьмемо ще один варіант. 1256 і 1259. Знову ж таки, бачимо, і перше, і друге число має 4 знаки, вони 4 цифрові. Правило 1 нам не підходить. Порівнюємо за правилом 2. Найвищий розряд – це у нас зараз одиниці тисяч. І там, і там 1. Далі наступний розряд сотні. І там, і там 2. Наступний розряд десятки. І в першому, і в другому числі 5. І залишаються у нас одиниці 6 і 9. 9 одиниць буде більше, ніж 6. Отже, 1256 буде менше, ніж 1259. Також порівнювати можна не тільки окремі числа, а й значення числових виразів. Подивіться уважно на ось такий запис. Дивіться, 5, 7 і 9, да? І між ними знаки нерівності. Що означає цей запис? Запис означає, що число 5 менше від числа 7, а число 7 менше від числа 9. Можна сказати інакше. І ми з вами найчастіше будемо так казати. Починаємо з середини. Число 7 більше за 5, але менше від 9. Ось такий запис називають подвійною нерівністю. Подивіться, у нас тут два знаки нерівності. Подвійна нерівність. Давайте зараз з вами теж усно розберемо ось таку подвійну нерівність. Подивіться. Як ми її прочитаємо? Починаємо з середини. Ось моя середина. 9 більше, ніж 3, але менше, ніж 12. Давайте ще одну. Зараз я її запишу, і ми її з вами разом прочитаємо. Починаємо з середини читати нашу подвійну нерівність. 25 більше, ніж 10, але менше, ніж 50. Зробіть зараз паузу і потренуйтеся, прочитайте ці подвійні нерівності, починаючи з середини.
Давайте зараз виконаємо усно завдання під номером 145. Усно. Яке із чисел більше? Запиши за допомогою знака більше. Я записую, ви просто дивитеся. Отже, перше. 8237 чи 8198. Дивимося. Обидва числа чотирицифрові. Правило 1 нам не підходить. За правилом 2 найвищий розряд і в першому, і в другому числі це одиниці тисяч 8. Однаково. Порівнюємо сотні 2 більше, ніж 1. Отже, число 8237 буде більше, ніж 8198. Давайте виконаємо завдання під номером 4. Теж усно, да? 52 372 порівнюємо з 52 370. Обидва числа мають однакову кількість знаків. Порівнюємо найвищий розряд. Це у нас десятки тисяч і там, і там 5. Одиниці тисяч і там, і там 2. Сотні 3, 3. Десятки 7, 7. І порівнюємо одиниці 2 більше, ніж 0. Отже, 52 372 буде більше, ніж 52 370. Отже, завдання виконали. Наступний номер виконаємо письмово разом зі мною. Номер 147. Що менше? Запиши відповідь за допомогою знака менше. 5 кілометрів чи 5001 метр? Давайте пригадаємо, що 5 кілометрів – це 5000 метрів, тому що в одному кілометрі 1000 метрів. Отже, що можемо сказати? Що 5000 метрів буде менше, ніж 5001 метр. Отже, напишемо, що 5 кілометрів буде менше, ніж 5001 метр. Друге. 51 сантиметр чи 5 дециметрів. Пригадуємо, в одному дециметрі 10 сантиметрів. Отже, 5 дециметрів – це 50 сантиметрів. Порівнюємо, що ж у нас буде менше? Звісно, 50 сантиметрів буде менше, ніж 51 сантиметр. Отже, що ми запишемо? 5 дециметрів буде менше, ніж 51 Сантиметр. Завдання під номером 3. 4 тонни 2 центнера чи 41 центнер. Пригадуємо, що в одній тонні 10 центнер. Отже, в 4 тоннах 40 центнер, а у нас ще 2. 42 центнера чи 41 центнер. Звісно, 41 центнер буде менше. Отже, 41 центнер буде менше, ніж 4 тонни 2 центнера. І завдання під номером 4. 7 кг 300 грам чи 7199 грам. Що буде менше, да? Пригадуємо, що в одному кілограмі 1000 грам, а в 7 кілограмах 7000 грам. Отже, 7000 грам і ще 300 грам буде 7300 грам чи 7199 грам. Звісно, 7199 грам буде менше, ніж 7 кілограм і 300 грам. Завдання ми виконали. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання виконаємо письмово, воно не складне, це номер 149. Розташуй числа в порядку зростання та дізнаєшся прізвище видатного українського шахіста. Отже, в порядку зростання це від найменшого до найбільшого. Давайте подивимося на варіанти, які у нас зараз є. Кожне число складається з 5 цифр. Отже, це все у нас п'ятицифрові числа. Подивіться, найвищий розряд, найвищий, це у нас десятки тисяч, кругом 2. Подивіться, 2, 2, 2, 2, 2. Отже, опускаємося, да? Розбираємо на розряд менше. Це буде одиниці тисяч. Дивимося. 4 одиниці тисяч, 3 одиниці тисяч, 4 одиниці тисяч, 3 одиниці тисяч, 4, 3, 4. Розуміємо, що 3 буде менше, ніж 4. Давайте порівняємо тепер сотні. Там, де у нас 3 одиниці тисяч. Де у нас 3 одиниці тисяч? Подивіться, я зараз підкреслю. Ось, ось і ось. Порівнюємо сотні. Подивіться, 5 сотень, одна сотня і одна сотня. Одна сотня менше, ніж 5, але їх теж таких два числа. Порівнюємо, подивіться, що ми бачимо, що десятки і там, і там 0. Порівнюємо одиниці, 9 буде більше, ніж 5. Отже, найменше буде 23 105, і це літера І. Кома.
Далі буде 23 109, і це літера В. Наступне 23 511, і це літера А. Наступне, подивіться, порівнюємо, у нас були одиниці тисяч 4, да, в тих числах, які зараз не підкреслені. Порівнюємо сотні. Наступний розряд, да? 0 сотень, 7 сотень, 7 сотень і 2 сотні. Ну, звісно, там, де 0 сотень, буде менше. Отже, найменше число 24 тисячі. Літера Н. Так, зараз я викреслю, щоб нам не заважали ті, які ми вже записали. Отже, далі. Порівнюємо ще раз сотні. У нас 7 сотень, 7 сотень і 2 сотні. Ось там, де 2 сотні, це менше число. Запишемо його. 24 207, літера Ч. І у нас з вами залишається, дивіться, сотні і там, і там 7. Порівнюємо десятки, 0 десятків і 2 десятка. Починаємо з 0 десятків, потім на 2. Да? Отже, 24 702 – це літера У, і 24 722 – це літера К. Отримали прізвище видатного українського шахіста, це Іванчук. Зараз перед вами фото цього шахіста, це Іванчук Василь Миколайович. Видатний український Михайлович, да? Вибачте, Іванчук Василь Михайлович. Це видатний український шахіст. Фото перед вами. Отже, діти, ваше домашнє завдання. Повторіть, будь ласка, правила, за якими ми порівнюємо натуральні числа. Ми їх сьогодні з вами розібрали, їх два. І завдання під номером 148 письмове. Що більше? Подумайте, попрацюйте. І я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!